Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму YouTube каналі. 3 місяці тому я випустила відео мої покупки та подарунки проти порожніх баночок декоративної косметики, і я отримала такий класний фідбек від вас, такий зворотній зв'язок, що я вирішила знімати таке відео кожні 3 місяці. Якщо буде потрібно, то зніму таке за рік. Отже, це буде в нас квітень, травень, червень. Не було ніяких свят, там, щоб отримувати подарунки, так? От, і косметикою користуюсь не кожен день, далеко не кожен день роблю макіяж. Отже, давайте дивитися, що в мене закінчилося і що я придбала, а потім порахуємо. Тональних основ закінчилось у мене дві. Smart Skin від Ламель, це була така на повсякдень. Її було, напевно, коли я взяла в проєкт, ці дві в мене в Project Penny закінчувалися, то там була приблизно половина, може трішки більше, може трішки менше, використала. І це була мініатюрка 20 мл, також використала. От, я думаю, що навіть без проєкту я би їх використала, можливо, повільніше. І я купила тональну основу, хоча я не хотіла, але цікавість взяла гору, це новинка від Ламель Flawless Cover, я вам її показувала і на обличчі, і в покупках. Я взяла в 402-му, точніше в другому відтінку 02N, і він виявився засвітлий мені. Давайте покажу сводчик. Зараз я, ну, вона в мене в косметичці то лежить, але я не користуюсь. Ну, скажімо так, я тільки-тільки Мішу добила, тому буду брати у використання і ну, сказати, що це була дуже потрібна покупка, напевно, ні, бо в мене ще одна тональна основа зараз є, крім цієї. Але дві добила, одну придбала. Хай так і буде. Поки що закінчила більше, да? 2, 2, 1. Наступне, що я закінчила, не наступне, а просто наступна категорія — це пудра. Це була пудра Golden Rose, вона була порожня, але я пересипала туди ось таку від Patricia Ledo. Тобто я закінчила матову пудру. От, і, в принципі, в мене були пудри, але я настільки полюбила розсипчаті пудри, коли цією користувалася, що я також захотіла новинку, була знижка і взяла розсипчату пудру від Ламель. Мені вона подобається, вона прозора, але, бачите, не біла, така як трішки кремова, вона, в принципі, шкіру не вибілює, класно матує, не містить тальку, тому, в принципі, думаю, це оправдана покупка. І це бюджетна пудра не за 1700, не за 2000, а така от більш-менш бюджетна. От, далі у мене закінчився один консилер від Eveline Wonder Match. Я його використовувала і як консилер, і для освітлення цієї основи, коли вона взимку була мені затемна. Консилерів нових я не придбала і маю всього один у використанні. Поки що придивляюся, щоб таке вибрати. От, щоб була вже продумана, обдумана покупка, а не спонтанна. Далі закінчилась, давайте для очей покажу, закінчилася підводка від Ламель у відтінку Black. У мене була в запасі чорна підводка, також в використанні ще лишилась коричнева, тому підводок я ніяких не купувала. От, олівців для очей в мене в цей період не закінчилося, але я купила собі олівець один для очей і одну підводку мені дали в подарунок за замовлення. Значить, для очей я купила від Glambee. Ну, це зовсім якби не на заміну, бо зовсім інший колір, п'ятий відтінок. Чому купила? Дуже хотілося спробувати цей відтінок, і була не знижка, а акція в Єві 1 плюс 1 дорівнює 3, то я ж собі <laughs> не можу щоб щось не взяти по такій акції, тому один з цих трьох продуктів був цей олівець. В цілому я ним і забуваю користуватися, бо він чомусь у мене стояв окремо там, де мої помади. Це вже коли я <laughs> обличчя нафарбувала і перед виходом фарбую губи. І в подарунок мені дали ось таку підводку, це на мейкапі від Ламель Moonrise. Вона вже скоро в неї закінчується термін придатності. Ну і ця колекція давно випускалась. Бачите, вона така трішки підсохша. Вони, до речі, подібні чимось з цим олівцем. І на літо вона мені подобається як альтернатива чорній і навіть коричневій підводці. Тому одразу взяла у використання, буде. Так, і ще в мене є два олівці для очей. Це вже я взяла просто <laughs> новинки, скажімо так. Я хотіла коричневий олівець, такий класичний, темний, бо мій вже закінчується. Але я побачила ось цей відтінку какао 408, і мені стало цікаво. На свочах мейкапів він був темніший, а на ділі дуже класний виявився олівець. Подивіться просто, який це колір. Він ідеально мені підходить як олівець для губ. Такий холодний, приємний нюд, дуже класний. І також по нижньому повіку Наніс раз швиденько все, вже не треба там тіні, нічого. Стійкий, м'який, малює як масло, класний. Я думаю, що закінчити цей олівець зовсім не буде проблемою, бо він такий ще й мультитаскінг, його і як контур дівчата наносять, і якщо треба швидкий макіяж, наніс швиденько на повіку, пальчиком розташував, такий денний смокі виходить. І 407, у мене от світлих олівців немає, часом треба, як підложка, бачите, цей ще жодного разу я не точила, або на слизову нижню нанести. Ну, цей такий для мене менш функціональний, хоча сам олівець також класний, в мене подібного немає, тому взяла вже докупи, скажімо так, як робила замовлення. Так, ну давайте, тобто 0 олівців закінчилося, а 3 з'явилося для очей. Давайте подивимось далі. Закінчились у мене рум'яна рідкі від Ламель, чому я дуже задоволена. Сухих рум'ян в мене вистачає і мокрих, скажімо так, кремових. Також у мене ще одні желейні є, одні кремові і одні такі гелеві, ну також рідкі. Тому на ці покупки я дивлюсь, бо мені хочеться щось з більш дорожчого сегменту спробувати, але поки що в мене є чим користуватися. Так, олівці для губ. Закінчилось у мене два. Також за допомогою Project Pen. Значить, що тут не з Project Pen, це оця єдина підводка. Це від Пупа у мене і від Glambi. Ось. Дуже задоволена, бо закінчити олівець не так-то і швидко, і просто. Але не змогла я пройти повз. Ну, по-перше, оцей, да, він якби для губ також. І ще я в Єві в якості подарунку, коли 1 плюс 1 дорівнює 3, взяла 111 відтінок. Взагалі, от 112 дуже популярний, і 110 також непоганий, але не було. І я не пам'ятаю, чи був тестер на цей олівець, але він дуже красивий. Такий ніжний рожевий нюд на повсякдень. І мені подобаються ці олівці. Вони не такі стійкі, як гелеві олівці Ламель. От, але він так м'яко малює, ну, не дряпає зовсім губи, не розтягує шкіру. Дуже приємно і дуже красиво виглядає на губах. Мені така стійкість там залізобетонна на весь день не потрібно. За 69 гривень. Класно. Я б хотіла ще, хоча в мене дуже багато олівців, на мій погляд, що стільки одній людині точно не потрібно, але 112 ще також хотілося б. Його тяжко застати, на сайті взагалі їх ніколи немає, а в магазині ще може бути. Так, ну і тут я порівняла так, що закінчилося, що ні. І далі йдуть у мене засоби для губ. Закінчилося їх у мене три. Це такі всі в форматі блисків. Ось ці олійки All-in-One від Lamel. 401 і 402. Десь вони були в Project Penny місяць одну і місяць другу я використовувала, повністю закінчила. А от уже третю, вона більш яскравіша. Ну, думаю, тут ще свочем ми можемо намалювати. Це олія тінь, тобто, наче спочатку наносиш прозоро, але потім вона стає темніє, стає яскравою. То ці ще більш-менш такі носибельні були: 401 персик, 402 Pink Sparkle. От. То та вже, що 403 і 4, вони вже, ну, на губах геть темні такі. І це вже тяжче закінчити, бо, ну, на кожен день її так сильно і не поносиш. Тобто, якщо цю можна оновити і буде нормально, то ту вже <laughs> оновлювати складніше, вона ще темнішою стає. Ось такі. В цілому, знаєте, я їх закінчила, тепер навіть іноді і сумую за ними, але повторювати не буду, бо ще в мене дві є, ну і ще багато чого є у використанні. Бо, наприклад, оцей блиск у мене зіпсувався. І тут я більше половини використала, ну от він так лежить, да, там в порожніх банках. І як дістати спонж, спонж великий, то також тут є. Я знаю, що багато хто використовує їх до самого кінця, в них не псуються. Дівчата, у мене почав викликати першіння дуже сильне в горлі і кашель. Ну, така от алергійна реакція. На початку я такого не пам'ятаю, наче не було. Бо користувалась, подобалось, але я не користувалась ним, знаєте, так на кожен день, щоб це був мій основний і єдиний блиск. Тоді б, звісно, він закінчився. А так як у мене всього дуже багато, то так і вийшло. І купила я також 4 засоби для губ. Тобто закінчила 3, придбала 4. Ну, така <laughs> доля в них, да? Значить, перший я купила як доглядовий, це Essence The Super Peptide Glossy Treatment. Я, до речі, в Instagram у них дивилася, що є і кольорові такі версії. Чому я взяла? Ну, дуже от ці, знаєте, зараз розрекламовані від Rhode в такому форматі. Є український бренд, аналог Lips, є багато ще якихось і закордонних, і ці самі Laneige, які вже давним-давно були, тепер вони знову, скажімо так, в тренді. Це абсолютно прозорий такий бальзам, на губах як блиск виглядає. От, і я його просто використовую як бальзам. Хоча в мене є бальзам, і <laughs> він ще не закінчився. Це, дивіться, на ніч не сильно добре, бо липкий і до подушки буде прилипати, от, і волосся буде <laughs> прилипати вночі. А протягом дня там, або перед макіяжем, от так я використовую. Або як маску для губ, коли треба таке потужне зволоження. Далі оці два батери, я не хотіла їх купувати, але новинки були і була на них хороша знижка. Так, я за 187 наче замовила, а так вони ну, майже по 300 гривень. Це Ламель Lip Butter в першому відтінку такий рожевий, і в більш такому трендовому коричневому другий. Мені, чесно кажучи, на губах, і мені здається, мені більше личить саме рожевий. Я його частіше використовую. З цих флаконів мені незручно наносити, бо, ну, тяжко попасти, <laughs> скажімо так, по контуру. Доводиться підправляти. Вони з олівцем дружать, можна і під олівець, можна і без олівця. І ось цей, десь вже щось протекло знову у мене. Ось цей, наприклад, він видно рожевий відтінок, якщо порівнювати з абсолютно прозорим і цим, то відтінок помітний. Цей прям добре помітний. Ну і продукт від Ламель Флемі, це такий відтінок 400, 403 Phantom, дуже трендовий був. Я давно вже на нього поклала око, скажімо так. Це тінт желе. І воно щось таке, ну, дуже незвичайне. Спочатку наносиш, воно якби охолоджує губи, немає цього ментолового холоду, а просто от як желе в стіку наносиш, такий приємний холодок, так і цей. Воно не збільшує губи, воно не блиск і не матова помада, а от щось таке, бачите, напівпрозоре, але темне. І дуже класно воно з цим олівцем новеньким. Я от купувала, виходить ось так, цю трійцю, цей олівець пішов в подарунок. Дуже класний. Ну, і з тими олівцями, що в Project Penny в мене також. Не часто я користуюсь, але, ну, досить такий цікавий продукт. Я ще не можу зрозуміти, моє це чи не моє, бо я люблю більше зволоження на губах, ніж, ну, просто цей тінт. Воно і не сушить, і зволоження не дає. Якось так. От. Ну, поки що така картинка.
Плюс-мінус порівну. І остання порожня баночка — це буде лак. В банці від Essie мініатюрній такий намішано дуже багато чого. І сам Essie, і рожевий тут у мене був. Також колись у мене був проєкт Project Polish, там, де я закінчувала лаки для нігтів. От, і там ці лаки якісь десь щось залишки, я потім їх всі зливала. Тут 3 чи 4 лаки було. Ще трішки наші там є, але там багато дуже ось таких кульок, бо з різних лаків їх там штук 8, вже погано набирається, і розріджувати я не хочу, бо і так уже тут всього стільки намішано, його консистенція вже не дозволяє. Бачите, там ці кульки. Його нанести, розподілити по нігтю, він уже тягнеться, висихає на пензлі. Прям. Жодного лаку я не купила ще. Не в ці 3 місяці, взагалі в цьому році, за півроку. І минулого року я купила лише один лак, яким користуюсь, який мені подобається. В принципі, поки що у мене оця лакофобія, лакоманія пройшла. І я вже зараз більше намагаюся користуватись тим, що є, закінчувати, ніж купувати, бо ще й багато чого є закінчувати. Ну і я порахувала, в мене вийшло порожніх баночок 12, а покупок плюс подарунків 11. Давайте перерахуємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так що поки що, як мені дівчата писали в попередньому відео, в коментарях, що не переживай, потім воно все <laughs> врівноважиться і порожніх баночок буде більше. От в цьому на одну більше. В принципі, якщо проаналізувати покупки, то це буде покупки з цікавості, спробувати новинки. Сказати, що тут щось мені було прям так необхідно, що я купила, ні, тут жодної такої покупки немає, щоб в мене щось закінчилося і не було чим користуватися. Тут багато новинок ламель, і, наприклад, це не новинка, але для мене новинка також, ну, дуже легендарний, і дуже часто про нього я чула, бачила, і мені хотілося. От, ну, так само ті ж самі олівці Glambi, наче там недорого коштують, але закінчуються дуже-дуже довго. Тож, от такі справи. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!